Овени, я вас вітаю, ми з вами дивимося, що буде відбуватися у вашому житті в чарівному місяці червні. Я не знаю, чи ми будемо знов ходити в куртках, <laughs> чи трошки вийде сонечко, але карти підкажуть нам, які енергії будуть приходити для вас і як найкраще з ними впоратися, назвемо це так. Перша карта – це енергія старту. Так, починаємо. З чого потрібно почати вам місяць? Карта нам не каже. Це пуста карта в цій колоді. Це означає, що у вас відкритий безліміт на початок місяця. Ви можете або взагалі нічого не робити і сказати: я почекаю. Ми зараз будемо інші карти дивитися, і, можливо, ви тоді зрозумієте, що ж треба самому зробити. Така собі маленька різниця. На чому має бути ваш фокус? Навчання, а що ще? Туз жезлів говорить нам про нове навчання. Можливо, ви зараз закінчуєте певні курси, можливо, здаєте іспити, або ви плануєте взяти якийсь ретрит на відкриття третього ока, або вашої чутливості, жіночості, або ви захотіли бути стервою, але саме навчання. І тут може бути, знаєте, від такого навчання в великій організації, не знаю, там, в школі, можливо, університет, від того, що ви вирішите просто підвищити курс своєї кваліфікації. Тому фокус на навчанні. Наступне, яка буде несподіванка для вас? Тройка пентаклі. Тройка пентаклі говорить нам про те, що, можливо, ви будете робити ремонт в себе вдома, будете напрягати всіх, знаєте, як повчила три сторінки, потім взяла, переклеїла обої в залі. Потім знов-таки повчила три сторінки, потім переставила три шафи. І от ваша несподіванка буде пов'язана з тим, що ви просто собі вирішите, що би мені зробити. Раптом. Можливо, буде якась пропозиція, пропозиція роботи, пропозиція практики. Ви бачите, та дівчинка йде до колективу і каже: колектив, візьми мене з собою, я хочу з вами працювати. Можливо, от ваше навчання, наприклад, закінчується, і ви знаходите для себе практику або навіть нову роботу. Тому карти говорять, що цей місяць буде для вас таким на благо. Він буде якраз вам давати енергію, допомагати. Будь ласка, працюйте без проблем. У нас тут, ви бачите, такий собі будівельна якась ситуація, хто чим буде зайнятися. Знов таки, кирпичик, цеглинка по цеглинці, і ви зможете знов будувати своє майбутнє. Четверта карта – це точка внутрішньої правди. Про що вона? Те, що ви маєте побачити в собі. От буває, людина просто не признається собі. Що є вашою внутрішньою правдою? Карта Імператор.
Карта Імператор нам говорить про чоловіка, це про відносини. Хто є вашим еталоном кохання, яка людина вам подобається, що ви там собі придумали. Можливо, вам потрібно, якщо ви у відносинах, то зверніть увагу на ваші відносини з чоловіком. Якщо ви не закохані, то якраз от внутрішня правда має бути, ви хотіли б зустрічатися, але, можливо, щось вам і заважає. Давайте ми подивимося, що ж там з тим імператором робиться. Щось ви так давно не бачили того імператора. Тут, скоріш за тих, хто самотній. Ви відвертаєтеся. Навіть кажете, я буду там собі рибу ловити, піду якогось салатика зроблю, на ретрит поїду, навчуся, ще один ретрит. До речі, дівчат, робити ретрити і відкривати там, не знаю, знов-таки, п'яте вухо, жіночі ті все остальне, але не практикувати знання ні до чого. Щоб зробити красиві фото, переночувати у лісі і зробити три практики, якщо ви після того нічого не робите, ви будете знаходитися от в такому стані. Ви просто йдете ловити рибку від того імператора, він навіть до вас, а ви така, на що мені треба? Мені добре, я собі рибу десь там ловлю, мені комфортно. Тому, будь ласка, ваша внутрішня правда, ви відвертаєтеся від людини. Чи він є у вашому житті, чи він, можливо, хоче прийти. Куди він прийде, якщо ви навіть не раді йому? Наступна карта – це що вам потрібно відпустити. Для того, щоб от нові якісь енергії прийшли, завжди треба чимось жертвувати. Що будете відпускати? Старший аркан – справедливість. Тут така цікава ситуація. Я хочу, щоб все було по-моєму, бо я знаю, як треба. Отакий девіз нам мама часто казала, бо я знаю, бо я мама. От у вас може бути, ви хочете, щоб все було по-чесному, так як я придумала, і тоді я собі знаю, як має бути. Спробуйте відпускати ваше бачення чорного і білого. От ви хочете, щоб все було в балансі. Спробуйте десь там сірі тона знайти. Де в мене цікавий камінчик? От дивіться, він чудовий, але у нього, ви бачите, щось в нас тут жовте, а тут біле, а тут взагалі, отако побачили б, сказали, Лена, що ви нам поставили? А от бачите, як сяє. Тому відпускайте своє бачення чорного і білого, що все має бути по справедливості. Життя, воно таке цікаве, і я б вам, можливо, дала таку пораду. Не бажайте, щоб було так, як ви хотіли б, а бажайте, щоб було так, як вам треба. Оце якраз про цю історію. І чим ви будете закривати місяць? До речі, дивіться, у вас випала така класна карта Ваген. Ваген – це рух вперед. Ви бачите, що такий слимачок, і вона сидить десь там, да, замок далеко-далеко, але вона до нього доїде потихеньку. І ось у мене слимачок. Я спеціально поставила його зараз як декорацію для того, щоб Можливо, дати вам такий імпульс повільно, повільно рухатися вперед. І ви бачите, як для вас, у вас два равлика таких. Тому рухайтесь вперед повільно. Чим ви закриваєте місяць, овени? Сімерка пентаклів, ви просто чекаєте. Карта, яка говорить, що ви вже посадили дерево, тільки потрібно почекати. Дівчатки, ми не вміємо чекати, нам треба зараз, найкраще вчора, і ми дуже дивимося, чому це не працює. Карти говорять, що почекайте трошки. Якщо ви зараз навчаєтеся, то знов-таки беріть вашу практику, беріть навчання, беріть роботу в колективі, зверніть увагу на особисте життя. У вас тут два старших аркани, які говорять, що може у вас іде, ви така собі скажена дівчина і навчаєтеся, аж заслинились, і ви не бачите, що ви не тільки заучка, а ви ще й дівчинка. І дівчинка, може, яка ось до імператора підійшла, але вона сидить і рибу ловить. Дивна ви дівчинка, овени, скажу я вам. Якщо ви чоловік, то ви дуже довго були самі. Просто прийшов час трошечки подивитися і відпустити по Gerechtigkeit, по карті справедливість, відпустити свої якісь такі замашки. Мене ніхто не любить, не поцілує. До психолога на консультацію і зразу полюблять вас усіх, коли ви навчитесь любити себе. І ви чекаєте. Ми зараз ще подивимося пораду від оракула. Так. Загадайте собі будь-яке зараз бажання про якість. Ми подивимось, яку якість характеру, яку рису характеру, давайте так, вам потрібно мати, щоб вирішити от певне питання, що вам треба ще в собі таке розвивати, набути. Зараз ми будемо дивитися, яку рису характера вам треба набути, щоб вирішити от ситуацію, напевно, яку ви собі придумали. Die Magierin. До речі, ви бачите, знов-таки, тут равлик іде і тут. Жінка, яка є магом. Можливо, вам треба почати вивчати астрологію. Можливо, хтось почне займатися от зірками, якимись мантичними науками. Ви підете в ізотерику. Або, якщо говорити не про професійну якусь стезю, то спробуйте вірити в Всесвіт. От якраз те, що я вам говорила, не про це біле, а це чорне. Вірте в Всесвіт і вірте, що ви є магом. Така собі дівчинка-маг, яка сама собі нафантазувала і втілила в життя. Оскільки маги, вони не тільки придумують, вони і виконують, вони можуть все. Овени, у вас чудовий місяць, який дасть, я думаю, вам можливість багато тем, які вас турбують, для себе вирішити. Я буду вам дуже вдячна за зворотній зв'язок. Ми побачимося, як завжди, на каналі. Якщо вам потрібна приватна консультація, то під відео є телефон.